Якщо в тебе є якісь проблеми, котрі ти не можеш вирішити доволі довго, по причині того, що я вже перешу... перешукав мільярди рішень і се, і то, і до бабки ходив, то вартує замислитись над тим, про що ти думаєш в моменти виникнення цих проблем, чи вже коли вони є в твоєму житті. Тому що якщо у нас думки про проблему, очевидно, їбать, що ми далі будемо думати про неї, і нам не прийдуть такі геніальні думки подивитись моє відео, е, е, як вирішити цю проблему. Тобто, хайфлак у чому? Під час того, як у тебе бідачка в житті, думай про можливості вирішення цієї проблеми. Тому що ми ж самі, от ви могли так же само, Андрюшечка, так же само. Якась бідачка, ви такі, блін, у мене ця проблема. Стоять, як мені вирішити, які я маю можливості. І в цей моменті, коли вже трошки пере, що називається, змінене ваше відношення до проблеми, отут уже зовсім інакший, що називається, сценарій. Ви ж самі, може, чули фразу, що не можеш змінити проблему, зміни відношення до неї. Це косвенно, звісно, касається того, що я сказав, але касається. І тому я кажу, коли проблема, думай про можливості, а не про наявність проблеми. Думай про можливості її вирішення. І таким макаром скорше получиться її вирішити, ніж думати над тим, блін, вона в мене є, вона в мене є, вона в мене є. Ну так. Вона в мене є, добре. Як я її вирішу? Так, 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 так. Все. Накинув варіанти, пішов робити і вирішив її. Все. Це дуже базовано, це дуже геніально. Про це ні... Або може про це хтось говорить, але я сумніваюся. Все. Оце, ну, блядь, простий меседж елементарний. Тому просто попробуй, я ж кажу, як і, як і всі відео, котрі я знімаю для тебе, ти їх дивишся, розумієш користь, але чи попробував ти хоча б після одного мого відео ту пораду? Скажи мені, скажи мені. Just do it. Все. Не так страшний чорт, як його малюють. Просто пере, я ж кажу, лови себе на моменті, коли ти загнаний через проблему, відсікай і про можливості думай і вирішуй. Все. Ти ж сам розумієш, що чим, чим, я не знаю, чим більше ти будеш думати про те, що коли приїде мій автобус і що він так затримується, скорше він від цього не, не приїжджає. Все. Все. Та буквально все. Правильно. Хотів би сказати дуже мудрі слова на кінець. В описі профілю є моє посилання на Twitch. Я чекаю саме тебе там. Переходи, дивись, що я там стрімлю. І воз'єднайся зі мною в єдно ціле, щоби файно проводити час на стрімах після улюбленої роботи чи навчання. Все, бро, думай про можливості.